Здравствуйте, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. Прийшла нам поставочка запчастин по МТЗ. Поповняємо склад наш. Так що буду більш подробніше про кожну деталь розказувати, робити детальний відеоогляд. Тут баки. По мелочі приїхало. Фільтра салону МТЗ по навіски, комплекти різні. Корпус підвісного приїхав, так що кому треба, роздатка приїхала. І тут ще дуже багато мілочовочок, будемо розлажувати, показувати більш детально запчастини по МТЗ. Деякі запчастини зараз покажу, вже розклали. Тут груза на задні колеса. Вже поповнили, як ви бачили, було менше. Зараз дозабиваємо запчастинами МТЗ все повністю. Всі стелажі по плану йдуть планові поставки. Проплачували по заводам і зараз йдуть поставки. Зараз ще не розклали тут деякі. Вітівський завод, кронштейни, регулювачні пластини, мелочевка, не скажу, розпилителі. Це у нас ЗПІ, осі, ще один корпус. А, це оригінальний, то був Китай. Що я вам перед цим показував. Силіконові патрубки, поршневі. І тут зараз все отак от стікерують у нас хлопці, все під каталожними номерами. Видно, що який виготовник. У нас свах виробництво і різні повністю Україна. Є різні виробники. Тобто поповняємо так, щоб 3-4 позиції. От, наприклад, Україна. Це стандарт ДК, дорожня карта, але гарної якості. Підшипники, головка оригінал, Китай, бачки. Ну, тобто дуже багато запчастинок є. І зараз поповнюємо, поповнюємо. Будемо робити великий склад по запчастинам на МТЗ. Ну, ЮМЗ у нас практично все є в наявності.